Алкогольна, наркотична, а на сьогодні й ігрова залежності є глобальною проблемою сучасного суспільства, боротися з якою допомагають благодійні організації та реабілітаційні центри по всьому світі. Однією з таких організацій є реабілітаційний центр звільнення, що на Харківщині, заснований благодійним фондом «Милосердя» за сприяння церкви євангельських християн-баптистів.
Служим людям, которые в нас нуждаются. За 13 лет у нас прошли тысячи людей через наш ребцентр, и сотни людей освободилось.
На думку засновників центру, існує принципова різниця між поняттями «кинути» та «звільнитися». Перше має на увазі зусилля реабілітанта й самостійне формування нового образу поведінки. Друге ж передбачає формування нових цінностей, завдяки чому людина здатна приймати нові рішення. Працівники християнського ребцентру вірять, що звільнення може подарувати тільки Творець.
И через Слово Божие, которое влияет на сознание человека, на его внутренний мир, то есть происходят перемены. У нас есть личные отношения, каждый реабилитант, он закреплен за кем-то из старших. Этот человек направляет реабилитанта, вникает в него жизнь и старается направлять его на Слово Божие уже в практической жизни. И таким образом человек постепенно-постепенно меняется.
Петро Василенко розповідає, що робота центру також тісно пов'язана з медичними організаціями, адже перш ніж люди потрапляють до центру, вони отримують допомогу в наркологічних закладах, після чого за власним вибором безкоштовно проходять реабілітацію в центрі.
Медицина помогает на физическом уровне, а мы, как христиане, стремимся помочь человеку на духовном уровне, потому что мы понимаем, как христиане, что проблема зависимых людей, особенно нарко и алко, и тех же игроманов, прежде всего это не только физическая или химическая, а это духовная зависимость.
Протягом всього часу реабілітації, а вона триває рік, реабілітанти також трудяться у підсобному господарстві на території центру та в столярній майстерні, отримуючи нові навички для кращої адаптації за межами закладу.
На сегодняшний день у нас 32 человека, люди, которые заканчивают успешно реабилитацию, потом они идут на 3 месяца адаптации, это значит, они имеют свободный выход, они работают, но мы им еще помогаем и в социальных вопросах, и стараемся их поддерживать и контролировать.
Денис – наркоман з 11-літнім стажем. Розповідає, що в закладах реабілітації не вперше, адже покладався на власні сили, вважаючи, що самостійно втримається й не повернеться до згубної залежності. Однак усі зусилля були марними, а у християнському реабілітаційному центрі його життя змінилося.
Наркологии, психиатрические больницы, где я только не лечился, это все бесполезно. Только молитва Богу может помочь, только.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харківщина. Вісті надії.